Del o Del tumenge bahtalo ta šukar dives. Me palikerav tumenge, kaj tumen sako kurko dikhen amari romaňi programa. Щастя і любові вам, шанувальники програми «Романо джівіпен». Ми розпочинаємо нашу передачу саме такими словами, оскільки хочемо розповісти вам про незвичайне палке кохання, у якій тісно поєднались пристрасть до танцю, ромські звичаї та традиції, відвага і відчай. В одній із наших попередніх програм ми вже зустрічалися з цією особливою парою Валентиною та Юрієм Коржовими. Сьогодні вони самі розкажуть нам про себе, про сімейний та професійний вибір. Ми хочемо розказати вам, шановні глядачі, як жінка може досягти великих висот у мистецтві завдяки своєму талантові, як вона може кохати, як звеличується сама і підносить всіх, хто з нею поряд.
Сімейні та артистичні традиції тісно переплітаються у житті ромів. У 2011 році Валентина та Юрій Коржови відсвяткують відразу три ювілеї: 40 років їхньої творчої діяльності, 60 років від дня народження Валентини та Юрія і 75 років династії артистів Коржових. Це вже четверте покоління професійних ромських музикантів, а вже з'явилися перші професійні хореографи, які несуть людям естетичну насолоду від ромської народної пісні та запального танцю.
Родина Валі, або по-циганськи Валенти, була осілою. Хоч і дивно, та в ромалів, що кидають мандрівне життя, слово «танцівниця» майже синонім слова «повія». А дівчинка народилася саме з цим Божим даром. Вона мріяла танцювати. Що робити, коли батьки проти твоєї мрії? Вмолити або втекти? Іншої ради вона не бачила. Та тут доля подарувала їй чудовий шанс. До її рідного Краматорська завітав із гастролями циганський ансамбль. Після першої ж вистави Валя прорвалася у гримерну, аби показати себе. Там вона співала і танцювала під акомпанемент оплесків. Зачаровані її талантом та експресивністю, артисти погодилися прийняти дівчину до колективу. Додому вона летіла мов на крилах, щоб попрощатися і зібрати речі. Але батько був не в захопленні. Як наслідок, побита і нещасна, Валя тиждень не вставала з ліжка. Ансамбль поїхав з міста.
І лишилася б вона тут зі своїми нездійсненними мріями, якби фортуна знову не зглянулася над юною Кармен і не дала ще один крихітний шанс. Скрипалька Віолетта з того самого гастрольного ансамблю розповіла про талановиту дівчину уславленій Ніні Коржовій, яка керувала єдиним на той час професіональним естрадним циганським колективом. Домовилася про перегляд і листом повідомила про це Валю. У свої неповні 15 дівчина зважується втекти з дому і вирушити до Харкова.
И когда я приехала, меня так Нина Ильинична встретила, что, мол, что вы не даете мальчику позаниматься. В то время Юра как раз занимался на аккордеоне, учитель была в доме. И вот в это время как раз я приехала к ним домой. Но потом, когда я сказала, я растерялась сперва. Я говорю: «Нина Ильинична, я с Краматорска».
Ніна Коржова прийняла молоду дівчину, бо в циган так заведено. Якщо хтось просить за людину і дає рекомендацію, відмовити не можна. Та Ніна Іллівна взяла Валю до себе в оселю не без вагань. У неї був син Юра, юний красень, який щойно знявся у популярному фільмі «Армія трясогузки».
Где мой табор, маманя с батей? Пришли солдаты, да на закате сиротою рассвет я встретил.
Щоб не було ніяких пересудів, дівчину всім відрекомендували як його сестру. Так і почали молоді люди Валя та Юра мешкати під одним дахом. Спершу вродливий хлопець до названої сестри ставився прохолодно. Його, вже знаменитого, надто шокувала провінційна безпосередність дівчиська.
О, это было вообще, это пожар был. <laughs> Другого слова не придумаешь. Просто сейчас <clears throat> что-то я вспомнил, как-то мы куда-то мы ехали, в кинотеатр или куда-то с ребятами собрались, молодежь, все. Ну, поехали в парк Шевченко, да, как сейчас помню. Там фильм как-то интересный был. И едем, и там девочки, значит, девушки из нашего коллектива, ребята. Вдруг заходим в трамвай, и она так громогласно: «О, в трамвае я сейчас буду петь». Я говорю: «Послушай, это самое, Валечка, ты как-то веди себя более культурно. Тут же нельзя». «Да, какой культуре? А что, если я люблю петь, я хочу петь». И пошла, как начала петь, потом подходит она к вожатому, там, к машинисту трамвая. «Вы не видели фильм «Королева Шантеклера»? Вот там певица такая, Сара Монтья, она поет. И я сейчас вам ее исполню. Калёнда, калёнда, кашемига». И начала петь. Караул, весь трамвай, все там посидели, ну, кто в трамвае поворачивается. Думаю: «Господи, что это, откуда оно, откуда оно?» Я зарылся, мне так было стыдно, думаю, боже, вообще такое поведение, мрак.
Можливо, саме Валина норовливість і неймовірна любов до танцю та співу врешті-решт привернула увагу зоряного хлопчика. Він чимраз більше придивлявся до запальної дівчини, а вона нічого не помічала, бо вся віддавалася танцеві. Перші гастролі пройшли чудово, а потім Юру викликали на чергові знімання. Без нього в помешканні стало якось самотньо. І Валя відчула, що страшенно скучила за рідними. Додому їхала як переможниця. Проте для батька й матері вона була втікачкою і, жах, майже повією. Валю посадили під домашній арешт. Вона зрозуміла, що припустилася фатальної помилки, отак приїхавши до батьків, бо назад до Харкова її не відпустять, а Коржови вирішать, що вона не витримала навантажень і здалася. Її ніхто не шукатиме, а дівочі мрії так і залишаться фантазією провінціалки.
У нас 11 человек в семье. И все возле меня никуда шагу мне не давали сделать. Вот. И я уже думала, все. Проходит 2 недели, и вдруг приезжают Юрины родители.
Виявляється, Коржов-молодший уже давно стежив за перетворенням каченяти, за яке вважав спочатку Валю, на прекрасну лебідку. Коли ж настав час армійських буднів, юнак вирішив засватати красуню, щоб іншому не дісталося. А така небезпека була, в циган ранні шлюби – норма.
И думаю, так, уеду служить, а она останется, что потом как. Думаю, нет, надо что-то решать.
Початок їхнього спільного життя нагадував любовний роман позаминулого сторіччя. Річ у тім, що за давнім циганським звичаєм перша шлюбна ніч повинна проходити під наглядом особливих уповноважених. Для Юри та Валі, людей цілком сучасних, це було шоком.
Я-то знал, как это происходит, ведут там молодых, там все, а потом выносят честь, просто и все прочее. А тут свашка, тут еще там толпа родственников. В комнату заходят и говорят, вот ваша постель, вы тут решаете свои любовные эти самые, значит, решения вопросов, а мы тут будем за вас водку пить. И вот так сели рядом. <laughs> И я не понял, о чем вообще, как это возможно, что мы, дикари какие-то, <laughs> это кино. Ну, я 150, 150 еще протрезвел, еще 150, потом говорю, подождите, ну минутку. Вы что, я все решу вопросы. Ну, давайте гуляйте. Идите гуляйте, пейте водку, веселитесь там со всеми. Вы что, говорю, если нужна будет помощь, говорю, я вас позову. Помощи не надо.
Одразу після одруження юнака забрали до війська, а Валя вже чекала дитину. Непомітно минуло 2 роки. Коли Юра повернувся, почалося спільне шалене гастрольне життя. А з ним і проблеми. Співака, актора і просто красеня цигана взяли в облогу фанатки. Найнастирливіша з них супроводжувала циганський ансамбль в усіх поїздках.
И он был очень популярный. И поклонников было у него очень много. Вот мы концерт отрабатываем, и после концерта у него все и дети, и взрослые, и девушки, все его в круг, он там им все рассказывал, и автографы. И была такая ситуация, что вот однажды русская девушка тоже ездила по городам, вот, и садилась на первый ряд, цветы, и мы это пережили очень, я, вернее, я пережила очень эту ситуацию, мне было так неприятно.
Врешті проблеми з фанатками Юра владнав, переговоривши з ними особисто. А невдовзі подружжя знову пройшло випробування ревнощами, цього разу творчими. Чоловікові довелося поступитися дружині лідерством. Знаменитий танцюрист Махмуд Есамбаєв, що давно спостерігав за кар'єрою Валентини, запропонував їй підготувати дуже сміливу програму. Публіка шаленіла від її екзотичних та чуттєвих виступів. Такого в ті часи не показував ніхто. Звичайно, з'явились і шанувальники. Валя приводів для ревнощів не давала, але Юра від гріха подалі організував справу так, що гастролювали вони лише разом.
Мы всегда находили друг другу помощь в промоушене, в движении творческом.
Мы были два лидера. Я-то как танцовщица, он как большой певец, большой буквы.
Як з'ясувалося, випробування ревнощами та славою були дрібницями проти несподіваного лиха, що звалилося на подружжя в зеніті успіху. На чергових гастролях у Валентини прихопило коліно. Допрацювала, зціпивши зуби. Далі обстеження, шпиталізація і нарешті діагноз – гострий ревматизм і ускладнена вада серця. Це був справжній вирок, жодних виступів, інакше смерть.
Я, конечно, в слезы. Я сказала, говорю: Юра, ты понимаешь, что это для меня танец? Я бросила отчий дом 15 лет. Меня отец избивал, бил меня, и это ничего не помогло. Я говорю, без танца я просто не буду жить. Я говорю, скорее умру, потому что <laughs> если я не буду танцевать, для чего мне, говорю, жить?
А потом все наладилось, как ни странно. Как ни странно, вот после такого, как она говорила, порок сердца было, все, вообще танцевать. Люди не ходят после такого, или ходят вот так мелкими шагами. А она танцует сольное отделение концерта. Это кино, это можно в книгу записать. Видно, тоже повлияло вот такое вот ее энергетическая и вот внутренняя такая сторона, что вот любовь к танцу, вот это, наверное, очень тоже важный момент, самовнушение такое, что я буду танцевать.
Вони і тепер на вершині танцюють, співають, кохають. Їхні діти наслідують ліпше. Син, відомий у Москві танцюрист, як колись батько, знімається в кіно, популярних романтичних серіалах на кшталт «Чорної перлини». Донька ж успадкувала мамину вроду і здатність притягувати до себе неймовірні авантюри. У середині 80-х історія викрадення 15-річної школярки прогриміла на всю Україну.
Когда она училась в школе, ее со школьной скамьи, она уходила со школы, ее украли. Вот. И, в общем, ей не было еще 16 лет.
Викрадення підготували на найвищому рівні. Просто зі школи Миросю відвезли в розкішний готель, де на неї вже чекав такий собі циганський принц, молодий чоловік на ім'я Герман. Його родина була однією з найзаможніших і найвпливовіших із циганських династій Харкова. З дівчиною він поводився як із королевою. Звісно, цього не знали Юра та Валя, які разом з міліцією збивалися з ніг, шукаючи доньку, аж поки не знайшли в дверях записки. Готуйтеся до весілля. Чекаємо за такою адресою.
Ну, ничего не пришлось делать, потому что Мира сказала: «Мама, я его люблю, и я за него пойду замуж».
Втім, серед усіх неймовірних пригод і подорожей на тлі вирування пристрастей Юрій та Валента за справжнє казкове диво вважають 35 років кохання.
Таким, как прежде, я теперь не буду. Мой мир совсем иной, перевернулся весь. Боюсь сказать люблю, люблю и не забуду. И сердце чаще бьется, когда ты рядом есть. Прошу, не сталкивай ты в бездну Нелюбви. Мне трудно без тебя, ещё я раз прошу, прости. Мосты сжигаю для тебя, что было раньше, больше нет. Дай счастья мне познать тебя, любить и ждать в ответ. Любимая, не сталкивай ты в бездну нелюбви. Мне трудно без тебя, ещё я раз прошу, прости. Мосты сжигаю для тебя, что было раньше, больше нет. Дай счастья мне познать тебя, любить и ждать в ответ. Таким, как прежде, я уже не буду. Мой мир совсем иной, перевернулся весь. Вернись ко мне, любви прошу, тебя я не забуду. Ведь это крик души, а не пустая песнь. Прошу, не сталкивай ты в бездну нелюбви. Мне трудно без тебя, ещё я раз прошу, прости. Мосты сжигаю для тебя, что было раньше, больше нет. Дай счастья мне познать тебя, любить и ждать в ответ. Любимая, не сталкивай ты в бездну нелюбви. Мне трудно без тебя, ещё я раз прошу, прости. Мосты сжигаю для тебя, что было раньше, больше нет. Дай счастья мне познать тебя, любить и ждать в ответ.
Ми розповіли вам про цікаве і насичене пристрастю життя родини Коржових. Аналізуючи їхнє минуле, ми повинні вчитися у них досягати своєї мети, підтримувати один одного. Звертаємось перш за все до ромської молоді, у якої життя ще попереду. Удосконалюйте свої надані природою таланти, бережіть нашу ромську культуру, традиції та музичне мистецтво, бо без них ми як птахи без крил. Лікуємо своє серце ромською музикою, оптимістичним поглядом на життя, вірою у добро. Ви дивились черговий випуск програми Romano dživipen. Tumen dikhenas amari romaňi programa Romano dživipen. Me kamav te phenen amare ternenge, na ladžan pes amara kulturatar. Amari romaňi kultura igen šukar. Prengal amende amari romaňi kultura savoro. Tumen dikhen amari romaňi programa ma praver kurko. Sikavaha tumenge vareso nevo, vakeraha tumenge pal o Roma, sar on dživen, sar on kamen te dživen. Bo oda, so amen keras, amen keras prengal tumende. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в роботі, в житті. І не забувайте посміхатися. Зустрінемось вже за тиждень. Ačhen Devleha.